Тетяна Соя розповідає, часто гуляє з донькою поблизу міського озера. Каже, зміни, які тут з часом відбулися, їй до вподоби.
Приємно гуляти на озері. Ми майже кожного дня тут гуляємо і проводимо час. Дуже красиві доріжки зробили, адже на них дуже м'яко ходити. Якраз сьогодні спробувала на ній пройтися, ну дуже супер.
Богдан Пірановський ловить рибу на пірсі, який облаштували під час завершальних робіт з реконструкції навколо міського озера.
Набагато легше стало, бо тому що можна спертися, можна тут і присісти на щось, і вудочку є де поставити. Защита сильна, бо є і люди, що з дітьми тут віддихають, і це, ну і вже не треба так за дітьми дивитися, воно не влізеться сюди в цю шпару.
За словами директора департаменту благоустрою Ігоря Сенчука, обгородження тут зроблені з нержавіючої сталі. Вартували вони 1 мільйон 200 тисяч гривень. На усі завершальні роботи з реконструкції з січня цього року витратили 8 мільйонів 600 тисяч гривень, каже Ігор Сенчук.
Ми змінили проектне рішення. Першочергово мало бути огородження зі скла, але ми в ході проектування змінили його на нержавійку, тому що, по-перше, скло воно його можуть побити, там пописати, і воно дороговартісне в обслуговуванні. Завершальні роботи виконано з нанесення верхнього поліуретанового покриття на біговій доріжці.
За словами Ігоря Сенчука, потік людей тут розділили, облаштували велодоріжку, бігову доріжку та смугу для пішоходів. Там, де простору мало, велодоріжка відсутня. Олександр Ясько займається легкою атлетикою 11 років. Розповідає, час від часу бігає на міському озері. Зараз готується до марафону.
Коли загорожували ту дорожку в процесі, і хтось завжди старався заїхати там скутером, пройтись по ній, чи що, то її трохи місцями розбило, ну це вони поправили верхнім слоєм. Прикольно. Ну, раніше була бетонка, було взагалі не круто, а місце хороше для біга. Якщо рівняти з стадіонами, то на стадіонах, звісно, лучше.
Архітектор Андрій Назаренко вважає, що велика кількість людей на міському озері свідчить про те, що в Івано-Франківську мало відпочинкових зон. Проте реконструкція зони навколо озера, за його словами, якісна.
Виконавці виправили помилку на сходах головних, коли не було витримано ДБН доступності з тим, щоб позначити початок маршів сходів. Тобто там по одній смужці бруківки переклали, зробили темнішою, контрастнішою, і зараз там значно приємніше і безпечніше перебувати.
Дуже подобається, як використали багато натурального дерева в дитячих ігрових зонах. Так.
Реконструкцію навколо міського озера департамент комунальної політики розпочав 5 років тому, каже його керівник Михайло Смушак. В січні 2021 року роботи з реконструкції почав вести інший департамент – благоустрою. За словами Михайла Смушака, міськвиконком одномоментно не міг виділити з бюджету всю суму на дороговартісний проєкт. Окрім того, виникали непорозуміння з підрядниками. Тому, каже Михайло Смушак, дату завершення робіт кілька разів переносили.
Були і тендери, які відповідно вигравали компанії, які не виконували якісну роботу, ми з ними розірвали угоду. Були, що ми навіть судилися з одним виконавцем і виграли в нього всі суди.
Суму грошей, які міськвиконком витратив на реконструкцію простору навколо міського озера, Михайло Смушак кореспондентам Суспільного не назвав.
Навіть не уявляю, якщо чесно, що воно в кінці збило. Це треба буде сідати, окремо аналізувати. Ну, що коштів? Коштів – це не цікаве питання.
Ну, якраз знаю, їх і треба.
А розумієте, нам, ви що зараз не скажете, що озеро коштувало 10 мільйонів, люди скажуть, ого, як багато, що так багато. Що людина ніколи в житті не мала в себе, в гаманці там чи десь отримала, тобто вона ці кошти сприймає вже, тобто паралельно, мільйон, два, 10, 20, тобто їй вже паралельно, в принципі. Ну така, це психологи кажуть.
Щоб дізнатися, скільки грошей з бюджету міськвиконком витратив на реконструкцію простору навколо міського озера, кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит. Оксана Василик, Роман Кочержук, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.